Господи, Ісусе Христе, Боже мій, Отче наш, скільки буде земля страждати, скільки буде ридати народ, скільки буде плакати мати, скільки буде цей хоровод, мій Господь, прекрати розбрат, хоча кожен з нас винуват, вже втомилась земля так жити. Ми повинні усі дружити, і не треба нікого бити. Треба просто, просто любити. Українці, єднайте сили, щоб козли нас не скосили, вороги, щоб нас не вбили, а ми кожного любили. Отоді будем багаті в кожнім домі і в кожній хаті, будем бідним допомагати, землю в рай переробляти, землю в рай притворяти. Амінь. Алілуя, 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 амінь. Росою сльози на трояндах, росою сльози на вустах, росою сльози на коханні, росою сльози на очах. Любов з небес на землю сходить, і в кожнім сонечком живе, вона себе в кожнім знаходить, і в небеса з кожним пливе. Росою сльози на трояндах, росою сльози на вустах, росою сльози на коханні, росою сльози на очах, росою сльози на трояндах, росою сльози на вустах, росою сльози на коханні, росою сльози на очах. Живе любов і процвітає, коли її собі знайшли, і кожен знає, кожен знає, нема любові без душі. Росою сльози на трояндах, росою сльози на вустах, росою сльози на коханні, росою сльози на очах, росою сльози на трояндах, росою сльози на вустах, росою сльози на коханні, росою сльози на очах. Любов ніколи не згасає, любов у вічності живе, і рай любов'ю процвітає, серце вічне є живе. Росою сльози на трояндах, росою сльози на вустах, росою сльози на коханні, росою сльози на очах, росою сльози на трояндах, росою сльози на вустах, росою сльози на коханні, росою сльози на очах. Живіть любов'ю і в любові, і щастя справжнє прийде, неважно на якій ви мові, любов любов'ю вас знайде.
Росою сльози на трояндах, росою сльози на устах, росою сльози на коханні, росою сльози на сльозах, росою сльози на трояндах, росою сльози на вустах, росою сльози на коханні, росою сльози на очах, росою сльози на коханні, росою сльози на очах. Моє земне життя дуже, дуже, дуже складне. Та Господь наш Ісус Христос активно допомагає мені в ньому, в моєму житті земному. Алілуя йому вічне! Алілуя, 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 амінь. Рідні мої, якою не була б ваша доля, ніколи, чуєте мене, рідні, ніколи, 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 не перед ким, не перед чим не здавайтеся. Не здавайтеся, не здавайтеся, не здавайтеся ніколи, не здавайтеся, не здавайтеся, і виходьте із неволі, і живіть усі на волі. Миру мир, війни не треба, миру мир, і хліба треба, хай любов скрізь процвітає, хай душа у снах літає. Не здавайтеся, не здавайтеся, не здавайтеся ніколи, не здавайтеся, не здавайтеся, і виходьте із неволі, і живіть усі на волі. Хай на небі зірки сяють, на землі квітки буяють, сонце світить, сонце гріє, і про рай людина мріє. Не здавайтеся, не здавайтеся, не здавайтеся ніколи, не здавайтеся, не здавайтеся, і виходьте із неволі, і живіть усі на волі. Океани тихо плещуть, і пшениця золотиться, вороги нехай не брешуть, а у небі пташка в'ється. Не здавайтеся, не здавайтеся, не здавайтеся нікому, не здавайтеся, не здавайтеся, і виходьте із неволі, і живіть усі на волі. Не здавайтеся, не здавайтеся, не здавайтеся ніколи, не здавайтеся, не здавайтеся, і виходьте із неволі. Амінь. Алілуя, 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 амінь.
Славетні мої українці, бажаю вам наповнитися Духом Святим, щоб кожне тіло стало храмом Святого Духа, щоб і тіло було нетлінним, як у справжніх святих, поістині святих, щоб кожному з нас піднятися у небеса духом, душею і тілом, як Ісус Христос, як Богородиця, як Єнох, як Ілля, як Єлисей і ще двадцять чотири старця. Так написано у Біблії, але я знаю точно, їх було більше. Знаєте, з Богом все можливо кожному, тому що Богу все можливо. Якщо хочете, перевірте себе на святість, на духовній сходинці. І на якій духовній сходинці ви знаходитесь. Біблія, святий апостол Іоанн Богослов, Откровення Іоанна Богослова. Іншими словами, одним словом, апокаліпсис грецькою мовою. Не бійтеся, якщо ви не знайдете себе ні на одній із сходинок. Головне, щоб ви захотіли для себе духовного росту. З Богом у вас все вийде. Якщо у мене виходить, то чого у вас не вийде? Повірте Богу, повірте в себе і вперед до духовних висот. Більшість із вас уже стартонули і впевнено йдуть до свого фінішу. Це класно. Приєднуйтесь до дітей Божих, тобто до нас. Разом йти веселіше, разом до духовної перемоги. Амінь. Духовна перемога принесе з собою всі інші перемоги в усіх сферах нашого життя. Духовні, душевні, тілесні, фінансові, сімейні, соціальні, у всьому нашому земному житті. Будуємо собі рай і рай на землі. Амінь. Алелуя, алелуя, амінь. Рідні мої, давайте зараз закличемо Господа нашого Ісуса Христа, який є любов. Ти де, моя любов, відгукнись, ти де, моя любов, обернись, ти де, моя любов, усміхнись, ти де, моя любов, повернись. Кажуть, що любов по світу ходить, кажуть, що не кожного находить. Я хочу, щоб мене знайшла, я хочу, щоб зі мною вічно була. Ти де, моя любов, відгукнись, ти де, моя любов, обернись, ти де, моя любов, усміхнись, ти де, моя любов, повернись. Кажуть, що любов бува розумною, знаю, я любов буває сумною.
Знаю я, любов буває світла, знаю я, любов буває вірна. Ти де, моя любов, відгукнись, ти де, моя любов, обернись, ти де, моя любов, усміхнись, ти де, моя любов, повернись. Без любові життя бува пусте, без любові все бува не те. Так шукайте всі любов святу, з нею знайдете своє життя в раю. Ти де, моя любов, відгукнись, ти де, моя любов, повернись, ти де, моя любов, усміхнись, ти де, моя любов, повернись. Ти де, моя любов, відгукнись, ти де, моя любов, обернись, ти де, моя любов, усміхнись, ти де, моя любов, повернись. Повернись, Господи, в Україну, прийди в Україну, Господи, прийди на планету Земля. Ми всі чекаємо Тебе, як нашого милосердного і милостивого суддю. Амінь. Вічно Тобі. Алілуя. Амінь.